Чому ж наші новорічні прикраси такі вигідні для вишивальниць? Пояснюю. Ось дивіться, наприклад, у нас підвісочка. В неї зовсім небагато вишивки, як ви бачите, два кольори бісеру, тільки червоний і чорний. І я впевнена, що в кожної вишивальниці вдома є залишки червоного і чорного бісеру. Тобто вам потрібна тільки підвісочка, а бісер ви вже собі використаєте з ваших залишків. Стрічка буде в комплекті. Далі дивимося гномик. Тут теж дуже мало кольорів бісеру, і ви собі можете використати навіть трошки інакший відтінок синього чи червоного, який у вас є на залишку. А всі отакі класні плюшечки, як сніжинки, помпончики, вони завжди йдуть в комплекті. Або, наприклад, як до цього гномика дзвіночки. Ви теж можете взяти, у нас тут такий класний бензиновий коричневий колір, такий переливається він веселковий. Ви ж можете взяти собі інакший якийсь коричневий, який у вас є, і пошити такого класного гномика. Та сама історія з цукерочкою. Подивіться, кольорів тут трошки більше, ну але ж їх зовсім небагато. По кілька бісеринок потрібно буквально коричневих, біленьких геть небагато. А знову ж таки цукерка і стрічка завжди будуть в комплекті.